Місцеві активісти, представники громадських організацій та засобів масової інформації віднині зможуть обговорювати та, головне, впливати на вирішення різноманітних питань із життя суспільства через новостворений громадський орган – соціальну колегію. Як пояснюють ініціатори, соціальна колегія – це дискусійний майданчик, такий собі плацдарм для обговорення та вирішення гостро посталих проблем. На першому засіданні колегії, яке відбулося одинадцятого лютого, була присутня директор департаменту соціального захисту Рівненської облдержадміністрації Ольга Підкидач.
Процедура вже почалася, тендер оголошений.
Вона розповіла про зміни в законодавстві, які рано чи пізно, але торкнуться більшості категорій населення.
Із зони відпала четверта категорія, відповідно, це
Зокрема, про зміни у апріорі актуальному зараз законі України про ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту.
лише три посвідчення видано учасникам антитерористичної операції. Людина звертається сама в міжвідомчу комісію, яка створена при Державній службі ветеранів, і її доповнили і учасників АТО з довідкою з військової частини, і там надають статус. Що вони мають право? Значить, безплатне одержання ліків, безплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, п'ятдесятипроцентна знижка плати за користування житлом, п'ятдесятипроцентна знижка плати за користування комунальними послугами, п'ятдесятипроцентна знижка вартості палива.
Поки що не врегульована процедура надання пільг добровольцям та їх сім'ям у разі смерті військового, який зголосився піти в АТО. Проте спільний лист до Кабінету міністрів, президента та депутатів Рівненської області щодо відповідних законодавчих змін від імені Департаменту соціальної політики вже написаний. Окрім цього, пані Підкидач зазначила, що з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року пільгове перевезення у міському транспорті буде скасовано. Натомість вводиться адресне надання пільг.
Під ці пільги будуть попадати інваліди першої, другої групи, діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, учні із малозабезпечених сімей та особи, які їх супроводжують, інваліда першої групи і учасників бойових дій. Всі інші пенсіонери там і так далі, хто мав, хто мав посвідчення і міг їздити, будуть позбавлені цих пільг.
Дана колегія створена при обласному департаменті соціального захисту. Ініціатори створення колегії ще не визначилися з остаточним списком її членів, тому ті, хто бажає долучитися до колективу, ще має час. В майбутньому на кожне засідання ініціатори планують запрошувати когось із представників місцевої влади та спільно вирішувати питання, які цікавлять громадськість. Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.